Чому біженці їдуть саме у Францію? Чому багато хто не обирає ту ж саму Німеччину, яка знаходиться на першій позиції по ВВП на душу населення в Європі? Плюси і мінуси життя у Франції, які є підводні камені, які є класні сторони. Сьогодні з вами постараємося розібратися. Мене звати Марія Свіжа. Сьогодні в кадрі зі мною моя сестра. Вона сказала, що вона хоче бути трошки елементом декору. Хай буде красиво, красиво. Підписуйтесь на цей канал обов'язково, ставте свої вподобайки і пишіть будь-який коментар під цим відео для промоуту класного україномовного контенту. Дякую велике і поїхали. Покедова. Декор пішов, все. По-перше, я хочу розказати трошки загальної інформації про Францію, щоб у вас було уявлення, тому що я, неосвічена людина, думала, що Франція і Німеччина – це такі великі два граки Європи, і що там Франція на якихось перших позиціях по економіці в Європі, а виявилося, що ні. Тому, значить, по-перше, Франція на 15-му місці по ВВП на душу населення в Європі і 22-га у світі. Вона раніше була в п'ятірці, а зараз останні роки все стало дуже погано. З 24 лютого Франція прийняла більше 100 тисяч біженців з України. Це дуже багато, звичайно, там в порівнянні з тою ж самою ФРН, яка прийняла майже мільйон людей. 100 тисяч не так солідно, але це велика допомога, тому тут ніяких питань. Хто чим може, тим і допомагає. Держава Франції виплачує десь в районі 400 євро на даний момент кожному біженцю, плюс допомога з житлом, тобто соціальне житло, за яке ти не платиш, оформлюється, і допомога з роботою, курси французької і так далі. Але про це трошки пізніше я можу розказати більш детальніше, тому що системи дуже відрізняються. Це така загальна інформація. Також я хочу зробити дисклеймер. Все, що я тут говорю у цьому відео, це мої суб'єктивні враження і висновки. У вас може ваш досвід відрізнятися, і це абсолютно нормально. Пишіть, будь ласка, про свій досвід в коментарях. Якщо з чимось погоджуєтеся або не погоджуєтеся, або хочете доповнити, обов'язково про це діліться. Давайте зробимо такий міні-форум, в якому ми зможемо ділитися думками. Також буде дуже багато порівнянь з Німеччиною, тому що я прожила там рік, і мені здається, це навіть краще. Хто не бачив це відео про плюси і мінуси життя в Німеччині, можете подивитися відео тут по лінку. Ну що, почнемо з мінусів. Вони тут є, як і в будь-якій країні. Перше, економіка. Так, у Франції мінімальна зарплатня 10,57 станом на зараз, на 2023 рік.
Зараз йдуть страйки по багатьох галузях працівників і, напевно, на 5-10% піднімуть зарплатні, але в цілому от наразі 10,57 – це приблизно так само, як і в Німеччині. Але я говорю про економіку в цілому. Я, звичайно, не економістка, але що я розумію, що світова криза, політика дуже багатьох соціальних пільг для багатьох верств населення, криза через йобану Росію, перебудова в сфері енергетики, інфляція, звичайно, як наслідок, велика кількість біженців з різних країн. Ось ці всі моменти Франція просто не вивозить. Економісти зараз у Франції говорять: дивіться, якщо ми так далі продовжимо, ну, це буде крах. Якщо Німеччина може собі дозволити всіх цих біженців, всі ці там допомогу фінансову по безробіттю, дуже велика частина бюджету йде туди. Німеччина вивозить, тому що у Німеччини дуже великий промисловий сектор, третя після Японії і США, дуже багата країна, і вони можуть собі дозволити. Франція не така сильна економічно. Знову ж таки, я розумію, що є там якась Норвегія, яка, ну, не в ЄС, але все одно, яка дуже крута там по ВВП на душу населення. Але у мене є досвід саме з Німеччиною, тому я буду <laughs> порівнювати з Німеччиною. Так що сподіваюся, що Франція вивезе. Я не знаю, як ви думаєте, напишіть в коментарях про це. Друге, ціни на продукти. Я говорю зараз не про всі, але про деякі. Наприклад, фрукти, овочі, наприклад, деякі специфічні продукти, які чомусь, я не знаю чому, в Німеччині коштують там одну ціну, а тут в два, в три рази дорожче. І я така, а? Що? Огірки тут на вагу золота. Багато простих продуктів, здебільшого овочі, фрукти імпортні, вони, бляха, дуже дорогі. До речі, тут дуже мало веганської продукції в звичайних магазинах. Я не знаю, в чому проблема. Купую періодично веганську продукцію, і в звичайному магазині там Lidl цього просто немає. Немає такого відділу, і це дуже дивно. Зате дуже багато сирів. Так, от, дуже багато сирів, окей. Регіон, в якому я живу, це таке достатньо туристичне місце. Я поїхала в Париж, там те саме, скрізь така велика ціна на звичайні банани. Ну не можуть банани коштувати 3 євро за кілограм. Що? 3 євро за кілограм? В Німеччині банани коштують 1 євро за кілограм. Вибачте, це моя біль просто. Як банани можуть коштувати 3 євро за кілограм? Що за дичина? Хух, все, добре, продовжуємо. Третій мінус. Складно зняти житло. В принципі, та сама ситуація, напевно, як і в Німеччині. Вам потрібно заапрувити, що у вас там є нормальна робота довгострокова, що у вас там є якісь гроші, там в цілому практика, як і у всій Європі. Я вважаю, що це правильно, але просто багато людей, які приїжджають там з України, вони такі: в сенсі. Тут не можна так, як у нас в Україні іноді, коли ти знаходиш там, а, контракт, та ладно. Тим паче біженцям, тим паче людям з інших країн трошки ще складніше вони здають, аніж своїм. Це, ну, є такі моменти, принаймні мені розказували про це. Але, знову ж таки, ми розуміємо, що все залежить від людини. Якщо ти нормальна людина, у тебе є там робота, все окей, стабільно. Ну, я не думаю, що будуть якісь проблеми, але от люди стикаються. Четверте. Рівень освіти в дитсадках і школах. Знову ж таки, я не була в дитсадку тут у французькому, я не вчилася в школі тут, але у мене є сестра, у нас тут є сусіди, і в цілому по розмовах я можу скласти загальну картину. І вона виглядає так, що рівень навчання і саме надання інформації, кількості інформації якоїсь, та, корисної, вона набагато менше, аніж в наших дитсадках і школах. Знову ж таки, я говорю, напевно, більше про молодшу середню школу, трошки нижче рівень освіти і якості і кількості інформації, яка надається учням. Та ж сама ситуація в Німеччині, та ж сама ситуація тут. Я так розумію, що це в цілому по Європі така історія. Тобто вони трошки розслаблено навчаються, поки маленькі, потім, коли вже підростають, от тоді вже починається хардкор. Напишіть в коментарях, чи права я, чи ні, можливо, хтось з дітьми, у вас може якийсь інший досвід. П'ята проблема, з якою стикаються, напевно, всі європейські країни, так чи інакше, це те, що дуже багато біженців з різних країн. І проблема не у біженцях як таких, а проблема у тому, що багато хто з них просто підсаджуються на соціальні виплати і не хочуть асимілюватися. Таким чином, просто в багатьох великих містах такі цілі райони, там, де біженці, як роблять таку свою клоаку зі своєю, не те щоб зі своєю культурою, але, коротше, це такі гетто. І це проблема. Я так розумію, що якось це буде далі вирішуватися, щось придумуватися, але поки що важелів впливу, які є, вони, ну, худо-бідно працюють, але треба щось більш ультимативне, я так розумію, придумувати. До речі, випадок з Парижу. Приїжджаємо ми у Париж, гуляємо, все добре, Ейфелева вежа, ось ця вся історія. Зустріли якихось теж українців, розмовляємо. І в якийсь момент там був такий люк невеличкий для якихось комунікацій, і просто посеред міста, просто біля Ейфелевої вежі. І ми стоїмо, розмовляємо, і щось біля нас, там в метрах 10 стоїть якийсь чувак. Просто от стоїть, і потім, як ми зрозуміли, він чекав, поки ми підемо. Потім він не витримав, підходить до нас і такий: «Sorry, excusez-moi». От, і, значить, відкриває той люк і дістає якийсь пакет. І йде собі. Ми спочатку подумали, що це робітник, але потім ми зрозуміли, що це не робітник, це просто чувак, ну він був не француз точно, тобто він, ну я не знаю, звідки він. Це був пакет з наркотиками. От просто Ну, от так. Так що в великих містах, звичайно, туристичних, ну, напевно, так скрізь, да, що великий рівень небезпеки, криміналу, обігу наркотиків. Шосте. Бруд, сміття. Я можу порівняти з Німеччиною. В середньому велике німецьке місто порівняне з таким же ж самим французьким великим містом, воно більш доглянуте і чисте, аніж власне у Франції. По факту я була тільки в Бур-Сен-Морісі, Шамбері, Валь-д'Ізер, трошки Ліон і Париж. Цього недостатньо, щоб робити повну оцінку всієї Франції, але мені подруга говорила про Марсель, що це просто свалка якась. Ліон там брудно, Париж, звичайно, брудно. Не те, щоб це дуже сильно, напевно, вирішальний фактор для того, щоб, типу, їхати чи не їхати мені у Францію, але ви повинні це розуміти. Хоча, знову ж таки, у Бур-Сен-Морісі, де я зараз знаходжуся, тут дуже чисто. Сьоме, улюблена проблема, з якою стикаються біженці, це бюрократія. Я би тут додала, у Франції є така штука, як несистемний підхід до біженців. В Німеччині, <laughs> коли я жила в Німеччині, німці вже навчені насправді багатьма хвилями біженців з багато років тому, у них є стала універсальна система, і вона працює. У універсальності є свої мінуси, але воно чітко, як годиночок, так працює. У Франції трошки інша штука, особистий підхід до кожного. І іноді це грає на руку, іноді ні. Достатньо багато історій, які мені розказують знайомі і друзі, що просто зненацька перестають надходити фінансові виплати, фінансова допомога. Чому потім там дізнаються і взагалі не зрозуміло чому. Багато людського фактору. Ну і, звичайно, просто момент бюрократії, він є. Але, знову ж таки, чесно кажучи, зараз уже якось це все легше. Я якось за цей рік в цілому звикла до такого поняття, як європейська бюрократія, і для мене вже це не є якимось мінусом. Восьмий мінус життя у Франції, останній, це магазини не працюють по неділях і дуже швидко закриваються, нічого ти там після 10-ї не знайдеш. Типова історія для всієї Європи. Знову ж таки, чесно кажучи, до цього звикаєш. Якщо раніше перші місяці для мене це була якась дичина, я була в шоках, і як і ми всі були в шоках, то зараз якось так, ну да, в неділю не працює, ну тому що вихідний вже якось, ну це ж зрозуміло. Тому мені здається, коли я поїду в Україну, а це вже буде дуже скоро, я просто, у мене розрив шаблонів, я така, що? АТБ, Сільпо, будь-який магазин працює в неділю, вау! Luxury буду. Друзі, про які мінуси я забула розказати тут у відео, напишіть, будь ласка, мені в коментарях. Перейдемо до моїх суб'єктивних плюсів життя у Франції. І перше – це мова. Це, знову ж таки, смак кожного і преференції кожного, але для мене французька мова набагато більш приємна, аніж та ж сама німецька, хоча я, знову ж таки, багато кого зустрічаю тут, і які такі, блін, німецька така зрозуміла, французька ця, блін, нічого, якісь дебільні правила. Якщо б я обирала, де мені жити, то, скоріш за все, просто навіть по фактору мови я би обрала, скоріш за все, Францію. До речі, тут є мовні курси, тут ти, якщо біженець, приїжджаєш, тобі надаються курси, є безкоштовні, є за які ти платиш, є навіть такі, за які тобі платять. В Німеччині тебе стимулюють, щоб ти йшов на курси. Тут всім все одно. Якщо ти не ходиш на курси французької, в принципі, тебе не будуть заставляти. Тобто це бажано, але тебе не заставляють, і ти можеш спокійно займатися своїми справами, при цьому не ходити. В Німеччині ти обов'язково повинен вчити німецьку. І якщо ти не ходиш на курси або не працюєш, то у тебе просто знімають виплати, і таким чином тебе стимулюють. Ти, типу, роби щось або туди, або сюди. Тут такого немає. Другий плюс – погода і природа. Чим мені подобається Франція? Знову ж таки, я не була у всіх частинах Франції, я розумію, що вона різна. Я коли була в Німеччині, я жила в тому регіоні, де постійно пасмурно. Але прикол у тому, що Німеччина в цілому така країна, де майже скрізь постійно пасмурно, і мені дуже важко. Тобто, ні, влітку там нормально, але от коли осінь, весна, зима – це просто жопа. Тут мені подобається погода, вона відрізняється, тут більше сонця, природа прекрасна, хоча тут і в Німеччині теж там все добре з цим. Я просто людина погоди, для мене це важливо. Знову ж таки, якщо б я обирала, де мені жити, я би обирала Францію, навіть просто дивлячись на те, що тут у багатьох регіонах більш сонячно. Я чисто так нагадую, що можна поставити свою вподобайку, якщо вам подобається це відео. Дякую велике. Третій плюс – вища освіта. По-перше, у будь-якій країні Європи, якщо ти навчаєшся, це вже плюс, тому що в тебе є європейська освіта. Ця освіта ціниться, а це вже щось говорить. Але так, це дуже дорого, якщо ти хочеш вчитися безкоштовно, то треба дуже <laughs> сильно постаратися. Четвертий суб'єктивний плюс – це темперамент французів. Звичайно, коли ви думаєте, де вам жити, також треба розуміти, хто вас буде взагалі оточувати. Що я можу сказати про французів? Мені близько те, як себе поводять, як себе відчувають, як живуть французи. Більш близько, аніж з тими ж самими німцями. Вони мені відчуваються не такими дистантними, як німці, вони мені відчуваються більш розслабленими чи що. Відкриті. Для мене французи більш відкриті. Знову ж таки, я говорю не про всіх. Ви в будь-якій країні світу знайдете як відкритих, так і закритих людей. Як веселих, так і невеселих, як працьовитих, так і Ні. І коли вони ще спілкуються цією своєю французькою мовою, це так прекрасно звучить, вони такі харизматичні в цей момент. Вони, і, до речі, вони дуже відрізняються. Про це я зараз теж розкажу, це п'ятий плюс. Так от, п'яте. Одяг і вид в цілому. В Німеччині це більш строга, витримана історія, то тут воно щось отаке, отаке, отаке. Плюс до цього французи, чоловіки, дуже багато хто з них, в них більше трошки фемінності, і це додає їм чогось такого, я не знаю. Також цікавий факт, я помітила, що майже, ну, дуже багато німців, вони лисіють. У французів такого немає. Дуже мало французів лисіють. I don't know, I don't know. До речі, так, вони ще по-іншому їдять. Для мене це теж важливо, тому що це фактично культура. Це культура їжі. І от культура їжі у Франції мені більше подобається, аніж ФРН. Порахуйте, будь ласка, хтось, скільки раз я сказала слово Німеччина і ФРН і німці у цьому відео. Шостий плюс – це сортування сміття, в принципі, як і в будь-якій іншій країні Європи майже. Трошки відрізняється система від інших країн, але все так же працює, штрафи, якщо ти щось не робиш, лайк. Сьомий плюс життя у Франції – толерантність. Ким би ви не були, якого б кольору ви не були, якої б орієнтації ви не були і так далі, і так далі. Тут люди навіть похилого віку дуже відкриті, дуже спокійні, ви не відчуваєте якоїсь токсичності, ви не відчуваєте для себе небезпеки, навіть якщо у вас там різняться якісь погляди політичні, світобудовничі, ще якісь, тут є ось ця культура прийняття, тут є культура дискусії, звичайно. Що мені подобається в цілому в Європі? Люди тут виросли культурно. Тобто, коли йдуть дискусії, це не срачі, як у нас там на Фейсбуці чи в Твіттері десь, а люди нормально дискутують на рівні дискусій, а не переходять на якісь особистості. Відчуття прийняття. Ще один дуже-дуже важливий плюс – це захист своєї культури. Через те, що дуже багато емігрантів, біженців з різних країн. Франція, так само, як і багато країн Європи, були у ризику того, що вони за десятиліття розвіяться серед інших культур. І частково ми це бачимо, але в цілому французи дуже гарно в цьому сенсі відстоюють свою ідентичність, свою культуру, свою історію, свою мову. І цього нам треба навчатися в них, тому що я вам, напевно, зараз вставлю відео. Магазин книг в туристичному місті, в туристичній алеї, туристичний магазин. І там є відділ книг.
Туристичне місто немає книг англійською, все французькою.
Ужас, где украинская?
<laughs> Ну, українською теж немає, да.
Так і треба.
Мовні закони обслуговування, книги, фільми, квоти, гранти на якісь штуки. Все це дуже сильно підтримує французьку культуру, не розвіює французьку ідентичність. І цього не станеться, поки є ці правила. Я хочу, щоб це ми теж у себе використовували. Це дуже дієво. І одну якусь історію розкажу. Ми коли були в Парижі, головна станція в Парижі. Метро, там купують всі квитки. Ви уявляєте, який потік туристів, які, ймовірно, не знають французької мови. Що, значить, відбувається? Ми приходимо, треба, там є просто tickets, можна купити квитки в автоматі, а можна підійти до робітника, чи, ну, робітниці. В цих автоматах там є різні мови. Якщо ти не розбираєшся, ти підходиш туди. Так от, робітники спілкувалися виключно французькою мовою. Просто туристичне місце. Вони такі: «Parlez français». Уявіть, якщо скрізь в країнах Європи такі: да ладно, ми ж всі типу вчимо англійську, давайте скрізь буде, коротше, англійська, можна там і книги англійською, це і все. Це було б, ну, тотально інша ситуація взагалі в країнах Європи. Тому вони бережуть це. І ви бачите, я дуже багато про це говорю, тому що я прям відчуваю, як це важливо. Для мене це плюс. І коли якась людина приїжджає в цю країну, як турист, як біженець, як переселенець, він розуміє, він в іншій країні, тут є свої правила, тут є своя культура, тут є своя історія. Ти або приймаєш це і вчиш це все, або, ну, сорян, значить, це не для тебе. І дев'ятий, останній плюс, який в порівнянні з Німеччиною, це просто настільки насолода. Немає пацифізму, майже немає пацифізму у Франції. Німецького такого пацифізму історичного через Другу світову війну. Це ж велика проблема, і це те, що мене бісило в ФРН, і ти майже нічого з цим не можеш зробити. Це така свідомість у людей, культура вирощених двох вже поколінь. Нам це погано для українців, тому що багато німців, вони проти того, щоб там надавали озброєння, тому що озброєння – це погано, ми пацифісти, вбивати людей – це погано. У них немає розуміння, що якщо нам не будуть давати зброю, то не буде України просто. Так от, французи це розуміють, здебільшого. Знову ж таки, тут є свої пацифісти, я впевнена, але я не бачила, із того, що я бачила там в полі медіа, в якихось новинах, я не бачила, щоб тут був дуже сильний такий вплив оцього. Це так приємно, ти просто відчуваєш цю солідарність, ти відчуваєш колосальну підтримку. І, звичайно, це не той рівень підтримки і солідарності, який ти можеш отримати, скоріш за все, там у тій же Польщі, Литві, Латвії, Естонії, Фінляндії. Напевно, ні. Але Все краще, ніж в Німеччині в цьому сенсі. Про які важливі плюси життя у Франції я забула розказати, напишіть, будь ласка, в коментарях, поділіться, тому що я все ж таки недостатньо тут прожила, щоб от повноцінну картинку мати. Так, скоро я їду додому, до України, вже там трошки зовсім залишилося. Я прям дуже чекаю цього моменту. Не можна переоцінити насправді допомогу країн Європи Україні в такий скрутний час для нас. Ми разом повинні пройти весь цей шлях і пам'ятаємо, що Україна захищає зараз не тільки себе, Україна захищає також і безпеку всієї Європи, і ми разом докладаємося всі до нашої спільної перемоги над спільним ворогом. Ну і хочу нагадати дуже просту думку. Не буває ідеальної країни. У кожній країні є свої плюси і мінуси. Не буває на світі <laughs> такого місця, на жаль чи на щастя, де бігають рожеві поні, де не треба працювати, де можна не вмирати і так далі. Скрізь є свої advantages and disadvantages. Так що майте це на увазі. О, Євка прийшла. А ну йди в кадр.
Я на велике каталась, у меня руки.
А що ти мені камеру закрила?
У меня руки онемели, так долго каталась.
Ну, клас, як тобі? От я тут уже відео зняла майже. Класно? Клас. Можеш декілька слів сказати про школу у Франції, як тобі в цілому, чим вона відрізняється від української? Коротше, наскільки ти страждаєш чи ні? Не ламай мені світло, що ж ти робиш?
Дуже ужасно во французскому колледжу. Дети, как обезьянки, скачут по всему периметру <laughs> колледжа.
Так.
Еще учительница английского бесит меня. Стоит со своим лицом <laughs> странным. Еще в украинской школе я все понимаю, тут ничего не понимаю.
Дякую за вашу експертну думку, Єва Сергіївна.
Зато тут еда вкуснее.
Підсумовуючи, любіть Україну, як сонце любіть, як вітер, і трави, і води. Слава Україні!
Героям слава!
Тримаємося разом, як великий такий міцний кулак, поки не закінчена війна. Друзі, не забувайте донатити, не забувайте навіть 2-3 гривні, це вже класно. Я залишаю в описі лінки корисні на великі фонди, куди ви можете задонатити, або на локальні деякі збори, які я сама підтримую. Не втомлюємося працювати на перемогу всі разом. Всім па-па!